Вітаю! Сьогодні в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми інформуємо про стан оперативної обстановки в області. Загалом за тиждень підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили сто дев'яносто один виїзд, з них тридцять чотири пов'язані з ліквідацією пожеж, ще двадцять п'ять з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано два хибних виклики. Під час пожеж загинуло троє людей, зафіксовано також два випадки отруєння чадним газом. На жаль, збільшилася і статистика загибелі людей на водних об'єктах. Троє людей загинуло в області. Лише завчора на Вінниччині рятувальники двічі виїжджали на виклики, пов'язані із загибеллю людей на водних об'єктах. У Вінниці з річки Південний Буг бійці Де Ес Ен Ес дістали тіло сорокап'ятирічного чоловіка без ознак життя. Ще одного потопельника надзвичайники витягли з водойми у місті Козятин. Загиблим виявився п'ятдесятичотирирічний місцевий житель. Наразі обставини обох трагедій з'ясовують слідчі Національної поліції. Де Ес Ен Ес закликає жителів області бути максимально обережними поблизу водойм. Пам'ятайте, навіть кілька секунд необережності біля води можуть коштувати життя. У зв'язку із настанням осіннього періоду та відсутністю централізованого опалення, багато вінничан використовують для обігріву осель електроприлади, печі та інші засоби опалення. Порушення правил їхньої експлуатації призводить до збільшення кількості пожеж у житловому секторі. Рятувальники закликають громадян бути уважними, не перевантажувати електромережі, не залишати обігрівачі без нагляду та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Окрему увагу варто приділити й безпеці дітей, адже тривають осінні канікули. І вільного часу в школярів побільшало. Батькам слід нагадати дітям про небезпеку ігор із сірниками та запальничками, заборонити самостійно відвідувати ліси, водойми, покинуті будівлі чи будівельні майданчики. Лише постійний нагляд та профілактичні бесіди допоможуть уникнути нещасних випадків. Будьмо обачними, дбаймо про безпеку, бережіть себе.